Не будуйте життя на піску, на основі хиткої омани. Цю споруду, мов келих крихку, рознесуть по світах вітрогани. Не йдіть по готовим стежкам вже протоптаним кимось раніше, де так легко вітатись гріхам, де спокуса потилицю лише. Хай навколо так роблять усі. Не страшіться добром виділятись, залишаючись чистим душі, диваком для людей видаватись. Знаю, важко долати свій шлях проти натовпу серце тріпоче, коли з темний темних очах вас направить на істину, хоче кожен другий, система одна. Вже заплаче на світі віками, височіє над нами горой, і, здається, у темний наш час неможливо лишатись собою. Вибір зроблено кимось за нас, та існує невидима зброя. Так це складно стояти гріхам, не піддати спокусам бажаним, коли в голову вкладено нам, що це норма брехлива омана. З кожним роком зникають, мов пар, ті моральні, сердечні закони, які Господом дані, мов дар. повна воля, кінець заборонам, стали звичкою вічні плітки, а у моди приходить зневага. Укладають у діток батьки не добро і теплу повагу, а бажання дістати своє. А з екранів злітають картинки, де кохання в людей не стає, не як господом дана святиня, а як шоу, де купа жінок, наче речі комусь продаються. Це вже норма. А що каже Бог, коли бачить, як люди сміються, сільню жаху, де ріжуть людей, і з реклами, де палять цигарки на очах у маленьких дітей. І зростають, із вірою з малку, що нормально брехати усім, і по головам дертися вгору, піддаватись покусам п'янким, з гордим успіхом замість докору, так як модно, як роблять зірки. Культ речей і зневага людського, в нас закладено всі ці думки. Та чи норма усе це для Бога? Я, як інші, так роблять усі. Виправдовуєм власні учинки. Це неправда, є вибір душі. Наше серце це чиста сторінка. Ми у праві самі обирати, що залишить на білій основі. Це не легко, та маємо знать, що ми сильні, ми діти Христові. В нас є зброя, це віра душі. Боже світло невидимі крила. Можемо жити не так, як усі, не у разві гріховного звіра. В нас є сила, не тільки встоять, значно більше ми здатні довкола. Боже світлом для інших сіять. Всі так роблять. Не треба ніколи. Не кажіть так, це темна брехня. Правда в тому, що ви є спасіння, ви у тернах маленьке зерня, яке стане могутнім світінням і дарує насінням своїм цілий сад у тернистій постелі. Будьте прикладом Божим живим. Не йдіть у відчинені двері, хай лунає там радісний сміх. Це омана, розваги на миті. Станьте прикладом в темному світі. Вам кричатимуть спину, дивак, подивися, є легша дорога. Твердо вимовте. Може, і так, та й тиму під ми Бога. Може, дійсно нелегкий мій путь, але знай, за що я борюся. Дивний, інший не схожий, мабуть, але Боже щедрот, не зречуся. Нам здається безмежним життя, та насправді крізь пальці спливає. З того шляху нема воротя, а за терен нас батько чекає. Не ступайте на збиті шляхи. Це дорога до вічного тління. Не такі, як усі. Навпаки, ми не дивні, ми діти спасіння. Амінь.